Тринадцята в Україні. Про події на цю годину вже за мить. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. За останньою інформацією, готується зачистка Майдану. Зараз, як повідомляють очевидці, «Беркут» повністю перекрив Хрещатик зі сторони Бессарабки, а також на розі Хрещатика та Богдана Хмельницького. Підтягують водомети, центральними станціями метро закрили для пасажирів. Раніше Ем Ве Ес повідомило, що міліцію надійшов дзвінок про мінування станції Хрещатик, Майдан Незалежності та Театральна. Але мітингувальники вважають, що це лише привід, аби перекрити доступ до центру столиці. Пожежні машини біля Ка Ем Де А розгортають гідранти. Дві колони правоохоронців зайняли позиції на Бессарабці і Михайлівській, написав у Фейсбуку громадський активіст Олег Лазаренко. Нагадаю, зранку автобуси спецпідрозділів «Тигр» прорвали блокування у Василькові та приїхали в Київ. А тим часом депутат від партії регіонів Володимир Олійник заявив на прес-конференції, що правоохоронці можуть застосувати адекватні силові методи при розблокуванні будівлі Київської мерії в разі опору. Координатори протестувальників, які утримують будівлю мерії Києва, наполегливо просять всіх сторонніх покинути будівлю. Як повідомляє Інтерфакс Україна, заклики покинути будівлю почали звучати близько полудня у зв'язку з інформацією про штурм будівлі, що нібито готується. Як відомо, три станції метро в центрі – Майдан Незалежності, Хрещатик, Театральна – заблоковані у зв'язку з нібито мінуванням. Водночас, як нам повідомляють, до будинку профспілок і Майдану Незалежності в серце протестів наближаються спецпризначенці. Ну і зараз біля Ка Ем Де А перебуває наш кореспондент Андрій Засаднюк. Андрію, що відбувається зараз там? Надходить тривожна інформація.
Вітаю, Таня. Дійсно, ситуація зараз біля К М Д А напружується. Як ви бачите, за моїми спинами а, стоять мітингувальники. Вони а, зробили загін самооборони і кажуть, що готові обороняти, власне, від нападу «Беркуту». А, дійсно, народні депутати, які зараз знаходяться тут, підтверджують інформацію про те, що «Беркут» зараз намагається оточити, не «Беркут», спецпризначенці, а, різні спецпризначенці намагаються оточити зараз центр Києва. Власне, ось тут, от біля К М Д А, а, зараз підійшла колона внутрішніх військ, а, близько ста, ста правоохоронців, власне, стоять біля барикади, так, стоять поки що мирно, спокійно. Їх обступили люди, закликають не, за, не застосовувати сили, закликають бути зі своїм народом. Із, із будівлі К М Д А дійсно намагаються максимально вивести е, всіх людей. От, власне, і як нам щойно буквально от е, кажуть мітингувальники, які підходять, що, мовляв, на Майдані Незалежності вже теж з'являються спецпризначенці. Цю інформацію ми зараз перевіримо. Е, дійсно підтверджую, що е, станції метро центральні перекриті, принаймні станція метро Хрещатик точно закрита на вхід. І люди бояться, що це робляться з тією метою, щоб через ці станції поза барикадами змогли легко зайти спецпризначенці. Ось, власне, ми будемо далі відслідковувати ситуацію. Студія.
Дякую тобі, Андрію. Чекатимемо від тебе подробиці. Це був Андрій Засаднюк, який слідкує за тим, що відбувається зараз на Майдані. Ну а в нас в студії гість Сергій Гайдай, політтехнолог. Сергію, який ваш прогноз? Що відбудеться сьогодні? Ну, все свідчить про те, що готуються якісь силові дії, аби прибрати Майдан.
Ну, на жаль, це дуже поганий сценарій для влади і для всіх, але ви знаєте, з перших днів протистояння, мені здається, влада нічого іншого не робила, як готувала саме цей сценарій. Дивіться, в так званих переговорах влада не зробила жодної поступки, не вийшла на переговори. І починаючи з розгону студентського майдану, який був тридцятого, в ніч на тридцяте, ну, з тридцятого на перше, вона вже застосувала силу, потім силу вона застосувала і на Банковій, якщо пам'ятаєте, причому не до, до тих, хто їх штурмував, а просто до пересічних громадян. А, а зараз просто влади нема іншого сценарію, тому що якщо зараз влада піде на поступку, буде переговори, вона, ну, скажімо так, програє. Влада в нас не хоче програвати, тому в неї тільки єдиний шанс зачистити це силою, показати своїм виборцям, тих, хто їх підтримує, тим людям, які кричать, що треба навести вже лад, що вона може це зробити, і мені здається, вона саме це і буде зараз робити.
Ну, ви думаєте, Янукович піде на цей крок знову зачистити Майдан? Це ж свідчитиме про його міжнародну ізоляцію, ви ж самі розумієте.
Ну, а що, а що йому завадило це зробити декілька разів до цього? Він же це робив.
Ну, все одно, які це мало наслідки. Ви ж бачите, як зараз світ на це реагує.
Ви знаєте, на жаль, дуже непросто зрозуміти логіку Януковича, тому що дуже багато які речі не треба було робити, але нічого не завадило йому це зробити. Мені здається, що в Януковича і в уряду якийсь свій особливий світ, і в них зовсім відчутні, ну, не знаю, соціальні індикатори, чи, як то кажуть, розуміння реальної ситуації в країні. Да, дійсно, для влади це дуже поганий сценарій буде. Це буде і міжнародна ізоляція, і Майдан перейде із контрольованого, все ж таки контрольованого протесту, да, такого незвичайного, але він перейде в неконтрольований процес, і що ми будемо мати після Майдану, ніхто не знає. Але мені здається, це буде гірше, ніж зараз.
А як думаєте, зачистка Майдану може керуватися із Кремля, вказівкою бути з Москви саме?
А, мені все ж таки здається, що прямого керівництва немає. Мені здається, що все відбувається на рівні самого Януковича, і він за це буде нести пряму відповідальність. Інша справа, що Кремль може підбурювати чи е, ну, впливати якимось чином, через інформаційні канали, через перемовини, через якісь сигнали, це може бути, але прямого керування, мені здається, що все ж таки немає.
Ну, от дивіться, як діяти тепер опозиція? От Яценюк зазначає, що вони якось захищатимуть Майдан. От щойно з'явилася така інформація теж на «Українській правді». От як вони діяти будуть, думаєте?
Ви знаєте, опозиція тепер вже заручники ситуації. Якщо вони зараз відійдуть, а опозиція з одного боку, скажімо так, в неї буде така ж доля, як у Юлії Тимошенко, Але ніхто їх захищати вже не буде, як і не захищали, ну, по-справжньому Юлію Тимошенко. А якщо вони залишаться, їм треба прийняти бій. І, ну, вони, якщо чесно, їм зараз не, ну, не позаздриш, тому що це дуже складна для них ситуація. І дійсно той час, коли вони чи проявлять себе як справжні політики і лідери опору, чи ми вже через декілька, деякий час забудемо про них.
Скажіть, от як почнуться силові дії зі сторони Беркуту, це може якось розколоти Майдан? От, в принципі, вони того й готують, як, скажімо, зі сторони силовиків ці.
Ні, мені здається, що штурм тільки консолідує Майдан, тому що всіх, у всіх буде одна проблема – особиста безпека. Тому що ми знаємо, як діє наш Беркут, і, на жаль, це буде, ну, не найкраща картинка, яка буде.
Я зрозуміла. А чи взагалі можливо розігнати таку велику кількість людей, що зараз є на Майдані?
Ну, бачите, влада хоче це зробити. Можливо, у них інші плани, вони зараз займуть одну будівлю, а потім день за днем будуть відчищати якісь невеличкі шматочки, але мені здається, що після з такою тактикою буде велика мобілізація людей, яка прийде туди і заблокує сам Беркут, ну, і знову поверне. Бачите, вони розігнали перший раз Майдан, але отримали, що поруч з Майданом заблокували вже весь, скажімо так, ну, весь центр міста.
Угу.
Не знаю, мені дуже важко. Я не фахівець з приводу спецоперацій, якщо чесно, я фахівець з політичної реклами, з піару, і розумію, що влада зараз дуже багато чого втратить.
Угу. Ну, а ці дії зі сторони влади, виведення силовиків, не є це якимсь передетапом до запровадження надзвичайного стану в нашій країні? Як гадаєте?
Ну, мені здається, що легітимний надзвичайний стан проходить тільки через Верховну Раду, а сьогодні вона не дієздатна ні, ні за владу, ні за опозицію. Тому це буде особисте рішення Януковича. Є і такий варіант, і, ну, може бути і надзвичайний стан в Януковича, але тоді це остаточна декларація того, що він нелегітимний, щоб йому керувати, треба вже надзвичайний стан.
А що це дасть йому?
Звичай, в звичайній ситуації він не може бути президентом.
Я зрозуміла.
Нічого не дасть, просто дасть можливість силовикам не пускати людей на вулиці. Коли надзвичайний стан, ви, ну, не знаю, знаєте, не знаєте, там є комендантська година, можливість затримувати будь-якого на вулиці і таке інше, репресій, які будуть виправдовуватися надзвичайним станом, нічого особливо не дасть. Але для всього світу Янукович буде президентом, який може залишатися на своїй посаді тільки за умов надзвичайного стану. А це дуже великі іміджеві втрати.
Угу. Ну, а можливо якось передавити ці протести взагалі?
Ви знаєте, єдиний шлях, який все ще залишається, це все ж таки переговори і поступки. Да? Велика кількість поступок з, з боку влади. Але я точно зрозумію, якщо до цього часу вона довела до такої ситуації, і цього не відбулося ні разу, да, ми бачили тільки наступ, кидали активістів за грати,
Угу. Не пішла, да, на якісь.
Робили заяви різні, суди працювали проти Майдану. Мабуть, їх і зараз теж не буде.
Я зрозуміла. Дякую вам. Нагадаю, що у нас в гостях був політтехнолог Сергій Гайдай. Ну а ми продовжуємо далі. У вівторок до Києва приїде заступник держсекретаря С Ш А Вікторія Нуланд і допомагатиме владним, владним нашим подолати політичну кризу. Про це повідомив посол С Ш А в Україні Джефрі Паєт на зустрічі із лідерами опозиційних фракцій. Крім того, на вівторок запланований візит в Україну верховного представника Є С з питань зовнішньої політики. Кетрін Ештон прибуде в Києві два дні, і за цей час вона проведе переговори з представниками влади та опозиції. Ну а поки що це вся інформація. Далі наступний випуск новин дивіться вже за годину. З вами в студії була Тетяна Будь. Залишайтесь на ТВі.